Все, Альберт, прийшли. 2 секунди і відкриваєш очі. Ти пам'ятаєш, давав мені долари на зберігання?
Звісно, пам'ятаю.
А на що ти зберігав їх?
О, я збираю на Land Cruiser 200, 5,7 движок, 8,6 до сотки, шестиступка, 380 лошадей, повний привод.
Ну да, 8,6 до сотки, 300 лошадей. Ага, да, да.
Це він, я вже можу відкривати?
Ну да, в принципі, відкривай.
Що це таке?
А це те, за допомогою чого ти заробиш на свій Land Cruiser, навіть на два. Це UTERRA OPTIMA GT 3000 від AgroBM. Дивися, 20 сошників зі зміщенням, варійована сталь, висіваючі апарати Лемкін з косозубою полімерною катушкою з можливістю висіву дрібнонасінневих культур, бак на 700 літрів, посилена рама, два варіатори на добриво та на зерно. Сюди ще доставляється рамка загортачів і зразу в поле. Як тобі?
А ці сівалки для кого?
А ці сівалки чекають на своїх нових клієнтів.
Ну тоді зробіть правильний вибір, як зробив і я.